No no już ja tak baczą moje moje dwie rok. Alo? Алло, доброго дня. Добрий день, Представтеся, будь ласка. А, я називаюся Кася, мені 30 років, і хочу вас попросити, тримайте хлопці, береги, бо вихліпну так, що я навіть не знаю, чи, чи п'ян би то, то все стримав. О, малку, <реш> А що це а то, а шо, так ти? раптом так, то так бажання приз отримати від Арсена. А ні, Боже, ви що думаєте, що мені то виконче призу треба? Господи, велика міція приз. Але хоч раз, розумієте, бо тобі хлоп каже, мовчі, женщина, ще так знаєте, як наші географічні сусіди. Твій день 8 марта, то навіть не хоче тих підсніжників від нього. А тут розумієте, на ну як мінімум на всю Львівську область, якщо слухають в інтернеті, то навіть заразу чує, яке воно є. Тридцять вже тільки накипіло на тих хлопців. Ти такого береш і можна вповісти, тому що ну ну а деше таке оповість? Воно тобі полюбе в хаті закриє песок. Ну, воно скаже, я голова, дуже емоційна голова, куди ще я оберне, туди ще її голова диви. Uh -huh. А ще і що? Ще я собі головне обертаю. Ну от, от, от скажіть, а що таке дуже хлоп? От що українська мудрість каже, що жінка в хаті тримає три кути, а він тільки той, до котрого спертий, і то благо, що жінка відкрила двері, він впав на жінку і сперла його до того кута. І що, а як воно винесе раз на п'ять літ перед Паском в сміттє, то таке враження, що ліквідувало Грибовицьку проблему. <рес> <рес> воно тобі буде, запоминало потім, то то є страшне, ви розумієте? Кітка там того сміття, боже, та жінка, от скажіть що-небудь хлопове зробити. І що? він є повар, то то вже все, то вже, то вже на кожній рекламі, що чоловік повар, бо вже нема ради, розумієте? А Жінка, жінка може робити все. От ви згадайте комуністичні часи. Так? А жінка Чи, робила... Валентина Терешкова. Ну, видите, у й Валентина Терешкова. Mm -hmm. Ну от. І що вам далі ще казати? Вони кажуть, ми джентльмени, ми джентльмени, ви знаєте, що таке джентльмен? Що? То мужчина, який вміє гарно подати жінці руку. No. В той момент, коли та виходить з підвалу з повним мішком бульби. От от, що вам ще казати? А борони, боже, хлопа лишити з маленькою дитиною. І все, кінець світа. А чого? Дитина голодна, хлоп сплаканий, не знає, що робити, дзвонить на телефон, телефон це розриває, жінка просто не має права вийти з хати. Аль воно впаки, дитина сплакана, хлоп голодний. То... Ну, то, то ще гірше, то ви розумієте, я вам чесно говорю, то є страшне, воно тобі як почне випоминати. А що воно робить? То ліпше, розумієте, ліпше не чіпати. Mm -hmm. А от ви кажете, знаєте, от вони кажуть, ну боже, боже, сильна половина людства. Всіх там сильна половина людства. А що? Та от дивіться, от ну що ж хлопа візьмеш? Аналізи, і то не все добре. Аналізи навіть тяжко взяти, бо борони Боже хлопові брати з палиця кров. А, а то мене, ви що Прошу. що? медик? Да. А що борони Боже хлоперу брати з пальця кро? То що падає? Падає. Та падає, їде. Середньостатистично кожен другий хлоп. А жінка любе, дитину винесити, любе, дитину родити, любе, а воно що. Я... Боже, нема що казати, нема. Прийде з роботи, Од... зранів встає, воно себе не водно позбирати. То, що добре, як йому вчора вечір не було добре. То воно не знає, де його сорочка, то воно не знає, де його шкарпетки, то йому кава не така, то йому не то воно не знає, що робити, борони Боже, попросити дитину відвести до школи. Все то є страшне. Він не має часу, він не піде, в нього робота, в нього. Розумієте, от такий приклад, таке враження, що не він тракторист, а трактор. Таке враження, що то ним ворот, а не він ворить, то є страшне. А вечір прийде. От ви розумієте, єдина позитивна риса є в хлопа. Казали компліментів не говорити, але я таки вповім. От воно годно читати газету і дивитися телевізор відразу. <реш> До, то то так кажучи, Юлій Цезар відразу міг все одразу зробити і наш на наш колишній, так як би казати, вождь Володимир Ленін І все, і ще хлоп. Воно приходить, ноги виставить на журнальний столик, який тільки що був жінку впротети, її бідну кров заливає, але то чоловік де ж то, то голова сім'ї, то нема права врушити. То то що то, то душо вам сказати? Я вам, ви знаєте, ото єдине можу вас похвалити, дай вам боженько здоров'я, живи сідали бабі виговорити. Може тиждень буде спокійний. Ну, такого виска і ти ніхто писка не записує. Ну, щось Ой. добре є в чоловікові вашому. Та Вже сказала. Що, ну ні, ну ну, ну а якийсь такий позитивний. Ну, ну, знаєте що єдине є добре, то мій тато, то є золотий чоловік. Решту вам ніч не можу вповісти. Що, що воно годно? Дитину, воно не годно нагодувати, дитину. А як робити уроки? Боже, ви ж математика, інститут третій курс. Воно дитині за третій клас не годно допомогти. То що вам ще казати? Ну, ну от що вам ще казати? Що хлопові може бути позитивне, розумієте? Ну, що можемо? Але ні, як би не мене, він то не було б! Ой, дуже велика меція. Згадайте генну інженерію і провідні технології. Боже мій, можна Ой, подумати. Так, ви знаєте, у нас за правилами акції три хвилини мав бути ліміт. Ми, ми вирішили, що раз ми вперше ми переривати не будемо. Ми вам дуже, я вам дуже-дуже дякую, дай вам Бог здоров'я. Залишайте, будь, будь ласка, на лінії обов'язково. ми змушені вас зареєструвати. Пані каже, не кладіть слухавку, Добре. та нога ну, всім іншим слухачам будемо говорити, слухайте фірлівською слухачкам чи то пак.